Я теж вімкну нагрудну камеру.
Угу, так. Будь ласка.
Бачите, у нас є відеореєстратор.
Бачу, бачу, бачу.
Фіксує нашу з вами розмову.
Угу. Угу.
Дивіться, Вадим, так. Я інспектор патрульної поліції, молодший лейтенант поліції Кріпик Ігор Михайлович.
Ну, ми вже з вами ви представлялись, то вже цього не треба. Це вже по другому колу пішло.
Дивіться.
Це вже було хвилин 20 тому.
Ну, дивіться, хочу вас повідомити, що зараз буде проводитися розгляд справи в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, який буде відбуватися 01.08.2021 року за місцем вчинення правопорушення, зокрема в Івано-Франківській області, село Лісний Хлібичин, 138 кілометр автодороги НД.
Ага. Угу.
Вас було зупинено на підставі статті 35 частини 1 пункту 2, знову ж таки, про що вам повідомлялося. Встановлено вашу особу, відповідно,
Встановлено яким чином? Мою особу.
шляхом пред'явлення вами водійського посвідчення. Вам зрозуміло, так?
Добре.
Ну, зачитаю вам ваші права.
Так. Давайте.
Стаття 268.
Ще одна, я переб'ю вас. Ще одна стаття, ця, що ви мене зараз будете розглядати справу, що вона трактує?
Дивіться, пункт правил дорожнього руху 9.9б ПДР гласить про те, що у разі зупинки транспортних засобів працівниками поліції, вам зрозуміло, у транспортному засобі має вмикатися аварійна світлова сигналізація.
Так. Так. Угу.
Одразу.
Угу.
Вами це не було здійснено, розумієте?
Угу.
І за це передбачається відповідальність, тому що це є попереджувальні сигнали користування зовнішніми світловими приладами.
Так. Угу.
Зрозуміло?
Не зрозуміло, я ще хочу внести одну корективу, тому що ви мене перший раз зупинили.
Кажіть.
Це вже не перша зупинка, це знімається. У мене теж є відеофіксація.
Так, ну то безумовно.
Ви мене зупинили, назвали мені причину зупинки, якоби я показав працівникові поліції непристойний жест.
Так? Так.
То це була причина зупинки? Чи зараз?
Безумовно. Безумовно. Є моменти, коли в ході перевірки документів з'ясовується, розумієте, якісь обставини.
Добре. А як це так? Є законна підстава перевіряти документи. От просто так ви зупиняєте, я хочу перевірити документи. Є такий пункт правил?
Я думаю, ми вже про це спілкувалися.
Ні, ну скажіть мені, будь ласка, на камеру.
Зачитаємо вам ваші права. Ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, докази клопотання, користуватися послугами адвоката або перекладача.
От скажіть мені на камеру, є така законна?
Якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження справи про адмінправопорушення, а також оскаржувати рішення постанови про адміністративне правопорушення. Також стаття 63 Конституції України гласить про те, що ви не несете відповідальності за відмову не свідчити проти себе, своїх родичів та близьких коло осіб, яких визначено законом.
Угу.
Поясните, які клопотання надаєте, зауваження, я вас зараз вислухаю.
Я включив.
Тому що розгляд справи ще не завершено.
Ви мені...
Я вам повідомив про причину зупинки, підстави, на основі яких я хочу вас притягнути до адміністративної відповідальності.
Угу. Ви мені оголосили, сигналізація була включена. Є зафіксовано.
Вже тепер ви увімкнули, безумовно.
Ну, коли ви мені оголосили, тоді воно було вимкнуто.
Є відеозапис нагрудного реєстратора службового транспортного засобу нашого автомобіля.
Добре, добре. Показуй. Угу.
Вам зрозуміло?
Так.
Тому, заслухавши ваші пояснення, вивчивши всі питання, вирішивши всі моменти, докази, заслухавши вас, я приймаю рішення притягнути вас до адмінвідповідальності за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення.
Я доказів не бачу. Я доказів не бачив.
Накласти стягнення в вигляді штрафу в сумі 510 гривень. Зараз на вас буде винесена постанова за даною статтею. Попереджувальні сигнали, користування зовнішніми світловими приладами, що описано в статті 122 КУпАПу. Вам зрозуміло?
Мені зрозуміло.
Очікуйте, будь ласка, на постанову. Зараз будемо вас з нею ознайомлювати.
Я доказів не бачу мого правопорушення.
Ага.
Дякую. А яка різниця?
Добре, давайте я вас ознайомлю з адміністративним матеріалом, який був винесений на вас.
Угу.
Зачитаю зміст постанови. З вашого дозволу. Серія ЕЕО 4569979. Дата розгляду справи 01.08.21. Місце розгляду я вам вже назвав. Місто Івано-Франківськ, село Лісний Хлібичин, дорога 09.
Ви мені не показали докази.
Послухайте мене, будь ласка.
Ну я слухаю, але я просто вам кажу, я вношу.
Відносно вас розглядалася справа Тарновецького Любомира Юрійовича, 91-го року народження, автомобіль Шкода Фабія 3 АА 8057 РА.
Угу.
01.08.21, 12 годин 44 хвилини. Водій, керуючи транспортним засобом, не вімкнув аварійну світлову сигналізацію під час зупинки працівниками поліції, чим порушив пункт 9.9б.
Угу. Угу.
Штраф 510 гривень. Строк оплати становить 15 днів, строк оскарження становить 10 днів.
Угу.
У разі несплати сума штрафу подвоюється. Постанова направляється до Державної виконавчої служби для примусового накладення на вас стягнення вже у подвійному розмірі. Зрозуміло вам, так?
Мені не зрозуміло то, що ви мені не показали фото-відеофіксацію мого правопорушення.
Ігор, підійди, будь ласка.
Цього не було. Цього не було. Покажіть мені відео і все. Все буде добре. Це раз. Друге. Ви мене причина зупинки була яка попередня?
Я вже втомився вам називати, у вас все зафіксовано.
Ну, в мене зафіксовано, але причина я вам повторюю, що я показував працівникам поліції непристойні жести.
Відеозапис. Угу.
Розглядайте, будь ласка, цей пункт теж.
Ми розглянули вже, пане.
Якщо ви не розглянете, і що?
Розглянули. Немає у нас на відео, що ви законно.
Немає. То значить, що це називається? Це є незаконна причина зупинки. Правильно?
Будете отримувати копію постанови.
Чекайте секундочку. Це є правильно, це є незаконно. Я хочу... Дайте мені, будь ласка, листочок А4 і ручку.
Ні, вам ніхто не буде давати.
Ви не будете давати. А чому?
Ні, не буду давати. Ви не хочете?
Ви не хочете. А я хочу написати скаргу на вас.
Ну, не хочете.
Відійдіть, будь ласка, від дверки, бо
Не будете писати?
Так ви вже залишили на нас скаргу.
зараз... Ну, я ще одну хочу написати в письмовому вигляді, щоб ви віднесли до свого безпосереднього начальника.
Такого немає, що ми носимо скарги.
Нема такого, ні?
У нас є свої повноваження, а інші працівники розглядають скарги. І ви зателефонували на 102 і залишили на нас скаргу.
Добре, а якщо ви...
Цього достатньо.
Цього достатньо.
Ще одну скаргу, так?
Так, у нас проведеться перевірка, ми будемо писати пояснення, де опишемо чітко всю подію, яка відбувалася сьогодні.
Так.
Розумієте, як працює?
Ну, це була незаконна причина зупинки. Ну, я так правильно?
Дивимося відео.
Це судячи з ваших слів, а є посадове.
Давай дивимося відео.
А з ваших слів?
А що це таке, хлопці?
Мене зупинка.
Момент зупинки транспортного.
Ні, але що це таке?
Мобільний телефон.
Так.
Так.
Redmi Note 8.
Добре, а це є в наказі про національну поліцію, що можете користуватися таким приладом?
Xiaomi.
Прошу, мобільним телефоном.
Так. Своїм особистим мобільним
Ну, ні, не.
Наказ 1026, так.
телефоном знімати. Ви можете знімати от на відеореєстратор.
Наказ 1026.
Так.
Можете.
Відеозапис з відеореєстратора нашого службового транспортного засобу.
Так.
Вам зрозуміло?
Так.
Який обов'язково буде, ну, долучений до матеріалів справи у разі, якщо ви будете їх оскаржувати. Ну, тобто
Звичайно, що буду сказати.
у нас є всі докази, розумієте, які відповідають чинному закону.
Ви мені ні один доказ не показали. Розумієте? Ви ні один.
Як ми показали вам?
Ви починали розглядати справу.
Ви не хочете дивитися доказ? Я ж вам покажу.
Ага, це не доказ, це твій телефон, друже.
Ну, бачите, будете отримувати копію постанови.
У вас є спеціальний прилад, який.
Ви друзі що?
У вас є спеціальний прилад, я з вами не говорю.
Друзі що?
У вас є спеціальний прилад, який це має фіксувати.
Один.
Правильно? Ви мені не показали ні один доказ. Я цей білет не беру.
Любомир.
У вас є Та не як відмову.
Все, розцінимо як відмову. Зазначено, що ви відмовитесь.
Ви мені покажіть доказ мого правопорушення.
Прийшла вам за вашою адресою проживання.
Покажіть, будь ласка, доказ. Покажіть, будь ласка, ви звідси сюди юрист. Я маю право на адвоката? Маю право на адвоката.
Ви не скористалися цим правом. В ході перевірки документів розгляд справи завершено.
А ми ще не закінчили, ви мені не показали, ви мені не показали докази.
Я вам сказав, що розгляд справи завершено. Ви ж відмовляєтеся дивитися.
Я не відмовляюся. Покажіть мені, будь ласка, на відеореєстраторі, що є.
Все, розгляд справи ще був завершений декілька хвилин назад. Від копії постанови, я так розумію, ви відмовилися, зазначив це у даній постанові і вам, на який йде за адресою проживання. За скільки днів, не знаю, це залежить від пошти, якою буде направлятися даний адмінматеріал.
Я зрозумів.
Все, з вами розмова завершена.
Дайте, будь ласка, чек. Чек, я буду оскаржувати.
А потрібно ваші підписи.
Я підписую, нема проблем.
Будь ласка.
Я буду оскаржувати його.
Два ваші підписи за копію і за права, які вам зачитав. Прошу.
Але ви мої права, я своїми правами не скористався.
Я ж вам зачитав, що можете.
Ну, це ваше право.
Ну.
Ви можете і не користатися ним. Ви мені надавали усні пояснення і тому подібне.
Чи ви успішно робили, чи що, друже? Що ти втикаєшся в розмову? Я хочу, ну, він має право, але коли ми завершили розмову, тоді він.
Працівник поліції, він має право спілкуватися з вами.
Це просто елементарно перший клас.
Будете отримувати копію? Я зрозумів.
Дайте, будь ласка, мені чек, я буду оскаржувати це в суді, бо мені не показали,
Будь ласка, тільки під підпис, але під підпис.
Дайте мені, будь ласка, чек, я буду це оскаржувати в суді.
Підпис? Все, я зрозумів.
Це не можна, так? Не можна.
Тільки видається під підпис. Розумієте?
Що я підписав? Ні, я це не буду підписувати.
Все, тоді гарного дня, ми з вами.
Все. Просто ви мені не показали, докази мого правопорушення.
Ну ви відмовляєтеся, зрозуміло, гарного дня.
Вам теж.
Щасливо.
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 Чекайте, чекайте, будь ласка, Роман Юрійович. От так, я поліцейський рота 1 взводу 2 батальйону управління патрульної поліції Івано-Франківської області, департаменту патрульної поліції, рядової поліції Жилік Василь Васильович.
Але там
Я можу їхати?
Повідомляю вас, згідно пункту, ні. Згідно пункту
А чому?
тільки не поліцейський.
Ну, кажіть.
пункту 9 статті 31 наша ваша розмова, з вами розмова записується на нашу камеру.
Все.
Згідно Згідно статті 222 я уповноважена особа розглядати дану справу за порушення правил дорожнього руху, а саме пункту 11.5 правил дорожнього руху. Ви здійснили рух у лівій смузі із вільною смугою у правій частині, що порушили пункт 11.5 правил дорожнього руху.
Угу.
Згідно статті 268 маєте право ознайомитися з матеріалом справи, давати докази, подавати заяви, заявляти клопотання, на юридичну допомогу адвоката або іншого фахівця в галузі права. Дану постанову можете оскаржити у суді. Згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких, визначені цим законом. Вам зрозумілі ваші права?
Так, я хочу ознайомитися з...
Бажаєте чимось користуватися? Так, ось зараз мій колега вас ознайомить.
Хочу ознайомитися і хочу скористатися послугами адвоката.
Ось, будь ласка.
Будь ласка.
Ну, я обганяв автомобіль.
Ні. Ви всі з одною швидкістю рухались і ви далі поїхали в лівому смузі.
Як ні? В смислі ні? Я швидше поїхав. Ну, ваша там швидкість зафіксована на телефоні.
Ні. Ви ні.
А ну покажіть, чим ви знімали? Що це таке?
За порушення.
Покажіть.
Відеореєстратор.
Це відеореєстратор, це ваш особистий телефон. Визвіть, будь ласка, юриста.
Господи, поясни йому, що це відеореєстратор.
Адвокат. Адвоката мені.
Відео з
Сюди.
Тоді, будь ласка, ви викликайте адвоката,
відеореєстратора.
Ну ви
Я вас
зараз приїде.
сказали, що я маю право на адвоката.
ознайомив з вами?
Ви мені маєте надати безкоштовного адвоката.
Так. Ні.
Ви ні.
В галузі
Ні.
Ви маєте право скористатись послугами
права.
Послугами
адвоката.
Добре.
Користайтесь, ви маєте таке право.
Так, я користаюся.
Дзвоніть до адвоката.
Я дзвоню по адвокату.
Давай.
Це жесть. Дай телефон. Дай телефон, я просто.
Спитай, скільки йому часу треба.
Скільки вам часу потрібно, щоб викликати?
Він з порушенням ознайомлений.
У мене вже дитина у машині годин.
Скільки вам часу потрібно?
Через вас.
Добре.
Через два, через нас.
Через вас.
І через вас.
Тебе, тебе, тебе і тебе. Чотирьох.
Не через вас, ні? Через вас.
Питання з вами закрите, та ви написали, я це буду скаржувати.
Скільки часу вам потрібно?
Це теж я буду скаржувати.
Скільки вам?
Я обганяв. Я можу внести корективи і сказати, що я обганяв автомобіль.
Добре, на вас буде винесена постанова у вигляді штрафу 510 гривень за дане.
А ну, чекайте, чекайте, чекайте. Номерний знак мій там є на відео? Видно?
Звичайно.
Покажіть.
Перед шляхом.
Будь ласка, я хочу ще раз ознайомитися з номерний знак автомобіля. Є?
Є там номерний.
Покажіть.
Та ви ж не хочете, ви хочете подивитися, який телефон.
Ні, я хочу подивитися на відео.
Я вас ознайомив?
Ні.
Ознайомив. Є на відеокамері
Ні, в мене є на відео, ви показали.
На відеокамері є все.
зафіксовано.
Так, оплата
Ну покажіть номерний знак, що є видно чітко і що є.
штрафу протягом 15 днів, і наш штраф буде подвоєний, 10 днів на оскарження даної. Копію постанови бажаєте отримати?
Відео покажи мені, друже.
Я ж кажу, копію постанови бажаєте отримати?
Я хочу переглянути докази.
Я це розцінюю. Добре, я це розцінюю.
Я хочу переглянути докази.
Я це розцінюю, так як ви відмовляєтеся отримати копію даної постанови.
Що відмовляюся? Я нічого не відмовляюся, я хочу переглянути докази.
Вам показували, вас ознайомлювали.
Що показували? У мене є на відео, мені не показували.
Відео.
Покажіть, що є автомобіль.
Вам показували відео.
Це не мій автомобіль.
Вам показували відео. Як не...
Це не мій автомобіль.
Добре, маєте 10 днів на оскарження даної постанови. Якщо то не є ваш пост.
Де я можу оскаржити постанову?
В суді?
На протязі 10 днів в суді.
В суді, так.
В суді. Це передають в суд, так?
Так.
Добре. Ви мені відмовляєтеся показати відео і номерний знак мого автомобіля, що видно?
Я вам показав відео. Я вам відео показав.
Копію постанови бажаєте отримати?
Ви хотіли подивитися на мій телефон.
Ні, я нічого не отримаю, до побачення.
Все, тоді на вашу домашню адресу прийде.